Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Дякую, що переглядаєте мої відео і пишете коментарі. Сьогодні у мене така невелика розпаковочка. Багато хто пише, писав коментарів, що за ціну сала не вірите, що можна було купити таке сало по двадцять гривень. Головне знати, коли краще купувати. Я вже трішки вивчила ці хитрощі і стараєшся по акціях, по знижечках щось купувати. Ось сьогодні у мене ось ці всі покупки, що ви бачите, це є на двісті гривень. Отакий два, бачите, цибулевих хлібчики, два домашніх. Цей весь хліб по десять гривень. Тобто за чотири заплатили сорок гривень. Отаких два гречаних по тринадцять гривень. Зараз у свята, коли люди більше купують колачі на свято, хліб завжди дешевшає. Це уцінений хліб. Ось ці такі вони, бачите, суховаті. Гречаний, я би сказала, що м'який. Ось він трохи так проминається. Тому звичайна ціна двадцять одна гривня, здається, шістдесят копійок ось цих хлібів. Гречаний навіть не цікавилася. Ну, сметанку дев'ятсот, вісімсот сорок вже. Вже вісімсот сорок грам. сімдесят гривень п'ятдесят копійок, пів кілограм ось такої кільки коштує сорок п'ятдесят. І взяли отакі кавові напої три в одному макофе з ароматом амарето, французька ваніль і Irish Cream. А що це таке? Навіть не знаю. п'ять п'ятдесят і чотири п'ятдесят якісь коштує. Тому ось так, маючи в кишені невелику суму грошей, можна е, купити е, доволі е, багато покупочок. Хлібчик я роблю сухарі, потім додавати до котлеток, до якихось нагетсів. Та і так любимо з супчиком або борщиком розмочити сухарик. Пишіть, які у вас є хитрощі, як можна купити смачні і недорогі продукти. Як завжди, миру, добра, пока-пока.